Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. У минулому відео ми вже грали на карті COUNTRYSIDE. Були нові автівки, хто не бачив, будь ласка, подивіться, було дуже цікаво. А сьогодні будемо продовжувати далі. У попередньому відео ми грали от на цій тачці. Була тачка Hippie One, була от така One Wheeler, таке моноколесо, чи як його Segway, щось таке на акумуляторі. Quad Bike був дуже схожий, до речі, на автівку, от таку ми грали в минулому відео, Monster Truck. Дуже схоже, але він мені здається, що він трішечки потужніший, ніж та автівка. А зараз будемо грати на карті теж COUNTRYSIDE. Автівка буде Trophy Truck. Ніколи не грав. Зараз спробуємо, що це таке. Так. Так. Ну, такий собі позашляховик. Поки дуже круто, мені здається. Ще ніколи на ньому не їздив. Треба подивитися, прокачаний він чи ні, я не пам'ятаю. Так. Нічого собі. Оце дуже круто, вау. Мені подобається поки що. Так. Буде дуже смішно, якщо я доїду. О, ні! Бачили, дах з дверима відвалюється і все. І він ламає голову. Так, окей. Ага, бачите, він зовсім не прокачаний. Так. Ну що ж, спробуємо. Спробуємо знову. Так.
Такі колеса у нього. Великі, мені здається, на таких пружинах чи що, ресори такі. Так. Треба обережно, щоб він на дах не перевернувся, бо одразу вона розвалюється, та дах відвалюється, двері відвалюються, все відвалюється. І водій може зламати собі голову. Так. О, дуже круто. Так, на 500 метрів. На 600 метрів. О, ні! Трішечки не доїхав. Задивився на цю корону. Ну. Так. Трішечки залишилось. Бачили? Так, обережно. Бо ця автівка їде, так підстрибує дуже високо. Та може перевернутися. Ну, до гори дригом. Так. Так, дуже хочу до корони. Хоча б доїхати, а ще дуже круто було б 1000 метрів проїхати. О, ні, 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 ні. На непрокачаній тачці це дуже круто. Так. Так, мені здається, ага, бачите, не 600 метрів рівно, але щось 650, мені здається. Ну так, потихесенько. Ну, так, трішечки більше, мені здається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто побачив. А мені здається, що 650 чи трішечки більше щось було. Як це вони ставлять, мені дуже цікаво. Так. О, бачили? Вау, дуже круто. Так, ну сьогодні експрес-заїзд буде на новій тачки. Так.
Так, підібрали червону каністру. Так, заправились паливом. Є, це дуже круто. Так. О, ні, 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 ні. А, бачите, дуже складно було. Я розігнався, щоб заскочити на гору, але не вийшло. Так, але ми до корони дійшли. Дуже крута, класна тачка. Мені подобається. Навіть вона зовсім не прокачана і дуже непогано їде для цього. Так. Треба не поспішати. Так. Паливо підібрали. Є, yes, baby. Come on. Так, ще паливо. О, ні, ні, ні. А, все. Двері відвалилися, дах. Мені здається, що даху і немає у цій автівці. Бачите, зараз скінчиться паливо, мені здається, та й все. Все, даю газу, нічого. Out of fuel. Так, паливо скінчилось. Так, ну окей. Давайте спробуємо далі. О, дуже крута! Tourist bus. Так. Прикольно. Бачив, але ніколи не їхав на цій автівці. Автобус такий прикольний. Якісь три чувака там сидять. Так. А вони мені дуже цікаво, оплатили проїзд. Передаємо за проїзд. Будь ласка, передаємо за проїзд. Будь ласка, передаємо за проїзд.
Такий дуже крутий автобус. Другий поверх. А чого на першому поверху нікого немає? Та двері, мені здається, ззаду відчинені. Водій що, забув їх зачинити, чи що? Чи вони провітрюють салон? Але у них другий поверх без даху. Їм що так не... О, є! Є. Трішечки залишилось, дуже круто паливо підібрали. Їм що так не вдосталь провітрюються вони без даху. Так, ну якщо б був такий автобус з другим поверхом відкритим, я б теж на першому поверсі не їхав. Я вам так скажу одразу. Ага, бачите, трошки все заклинило. Я не можу їхати далі. Так, а ну подивимося. Перший раз граю на такому автобусі, такій тачці. Так, вона, бачите, теж не прокачана зовсім. Та так, ну мені дуже сподобалось, хочу ще спробувати. Так. Передаємо за проїзд. Будь ласка, передаємо за проїзд. Будь ласка, передаємо за проїзд. Я не розумію, вони що, вже заплатили за проїзд, чи вони хотять так на шару проїхатися? Будь ласка, нагадую, передаємо, будь ласка, за проїзд. Будь ласка, передаємо за проїзд. Щось не можу я собі щось уявити такого. І я їм кажу, передаємо за проїзд, а вони сидять так собі отак от. Щелепу відкинули нижню, та типу вони не розуміють. Будь ласка, передаємо за проїзд. Так, бачите, все. Так, ну окей. Так, щось.
Так, зараз спробуємо ще. Так. Ну, <laughs> я не розумію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, треба його прокачувати чи ні. Цей автобус. Бо ну, він такий собі, ну, прикольний, але щоб його прокачувати, я не знаю. Такий собі. Так. Так. Мені здається, що буде дуже складно, якщо його прокачати, на ньому проходить оці карти, там, де треба. От, бачите, все, він не може сюди заїхати. Ану, спробуємо, розжиняємось по максимуму. Так. Ну, так. Так. О, ні! О, о, о! О, все! Все, чувачки, вибачте. Бачили, як там було складно. Так. Так, спробуємо ще раз. Так, мені здається, що якщо б там прокачати двигун, колеса, щось таке, було б дуже трішечки зручно їхати на цьому автобусі, але я не розумію. Треба витрачати монети на прокачку цього автобуса чи ні? Напишіть, що ви вважаєте про це, що ви думаєте про цей автобус, треба його прокачувати чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так. Бо якщо почати прокачувати, то мені здається, що 10 мільйонів монет тільки так може сюди влізти на прокачку. Бо там один раз так, о, доїхали до палива, є. Так, як ви гадаєте, доїдемо до корони чи ні? Так. О, бачите, застряг. Так. 500 метрів чи трішечки більше? Ні, трішечки більше.
Так. Ну, все, я не можу далі їхати, ще й паливо скінчилось. Так. Ну окей. Окей. Окей, ну сьогодні дуже круто зіграли. Були дуже круті нові дві тачки. Це тачка Trophy Truck. Оця дуже жовта, дуже така класна, потужна. Вона теж, до речі, була зовсім не прокачана, по нулях повністю. Та такий собі автобус дуже прикольний, якісь три чувака. Я їм кажу: заплатіть, будь ласка, за проїзд. Вони сидять, нічого не говорять, не відповідають мені, не розумію, що це таке. Дуже крутий автобус, він теж, до речі, по нулях не прокачаний був, але дуже прикольно на ньому було їхати. Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобались вам ці тачки сьогодні у цьому відео чи ні. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!